В умовах відкритого світу та поступової глобалізації громада на будь-якому рівні може залучити для використання у себе міжнародний світовий досвід, а також кошти. Днями в Баштанському районі відбувся форум місцевого розвитку. Подробиці в сюжеті наших колег Катерини Трегубової та Євгена Мінакова.
Побачити на власні очі, як працюють на благо своїх громад сусіди, набути нового досвіду і розповісти про свої досягнення у царині впровадження проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Приїхали до Баштанщини гості, представники 9 районів Херсонської області. Розпочався форум з пленарної частини, під час якої були підбиті підсумки реалізації мікропроєктів 4 сільських громад району, спрямованих на покращення якості їх життя. Голови громадських організацій Мар'ївки, Привільного, Новопавлівки та Явкіна презентували свої добрі справи і отримали сертифікати учасників проєкту Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Ми активно включилися в роботу з інвестиціями. Дійсно, перший договір був підписаний у минулому році, ще й року нема, вже 4 проекти виграно по ЄС ПРООН, і ми вже їх відкрили. І опять же Баштанка відкрила перша, деякі ще й не починали цю роботу. Ми, як кажуть, значить, приучені за свій 27 років роботи в районі, ми завжди працювали на розвиток району, на соціальну сферу, тому ми, як кажуть, для нас це не нове, ми це робимо з бажанням і це далі будемо продовжувати. Інвестицій залучено 3 мільйони 600 тисяч, і це ЄС ПРООН орієнтовано на громаду, і по всеукраїнському конкурсу. Поэтому я назвав дві сільські ради, де мають вже по 4 проекти, і теж залежить тільки від чоловічого фактору. Ви сказали, чому так удалося, тому що сьогодні і керівництво району безпосередньо ми займаємося перші лица, не доручаємо, як кажуть, нікому. Створено ресурсний центр, це я сьогодні казав, що зіграла велику роль. І сьогодні, як і у кожній громаді, є ентузіасти, поэтому сільські ради ми сьогодні на форумі відзначили самих кращих.
Після закінчення засідання гості форуму познайомилися з роботою районного ресурсного центру громад, а також побували в Баштанській загальноосвітній школі номер 1, яка зараз є одним з найкращих освітніх закладів району. Пересвідчити, що спільна робота з розбудови села дає дієві результати, гості з Херсонщини змогли, відвідавши Мар'ївську сільську громаду. Вони побували в загальноосвітній школі імені Семена Бойченка, в якій за проєктом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» замінено вікна та двері. Силою громади зроблено ремонт. Познайомилися херсонці з роботою місцевої агенції сільського розвитку, побували в музеї легендарного спортсмена-пловця, короля батерфляю Семена Бойченка і поспілкувалися з Мар'ївською громадою. Гості з цікавістю слухали мар'ївців, які в свою чергу із задоволенням розповідали про роботу під час проєкту, а також охоче ділилися планами на майбутнє.
У нас на території нашої громади є два дитячі садочки. Один знаходиться у Виноградівці селі і один у Мар'ївці. Також ще є велика загальноосвітня середня школа в селі Виноградівка, яка також потребує енергозбереження, заміни вікон, дверей.
Наприкінці насиченого подіями дня гості з Херсонщини поділилися своїми враженнями з нашою знімальною групою.
Районний ресурсний центр, його працівники, його функції, механізм його роботи, залучення соціальних інвестицій, коштів донорських організацій. Оце пріоритети наше завдання. Ми вдячні організаторам візиту за таку можливість, за можливість обмінятися досвідом. І все те, що ми сьогодні прийняли, я думаю, наші райони будуть використовувати на практиці. Відкритість, щирість, гостинність, готовність поділитися тією інформацією, тим досвідом, який є у вашому районі, у Мар'ївській сільраді, зокрема, оце найбільше підкупає і дуже вдячні ми за це.
Задоволеними форумом залишилися не тільки його гості та учасники, а й миколаївські координатори проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Баштанский район на сегодня — это такая уже платформа и показательный район, можно смело говорить, и не только для других областей, и для нашей Николаевской области, и в наших с Аней как бы планах и стремлениях, конечно, привести всю область, да, чтобы ресурсные центры были результативные, чтобы их работа максимально отражалась на тех результатах и на работе общественных организаций, и, да, достижениях наших громад.
Крім того, вони розповіли нам про захід, що відбудеться в рамках проекту наприкінці травня.
Мы действительно ожидаем в мае один из очень важных для нас визитов, потому что это будет визит в Николаевскую область постоянного представителя ООН в Украине и координатора всей системы ООН в Украине, господина Оливье Адама. Вот, он хорошо знает наш проект, курирует проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», как и многие другие. Посетил уже многие области. И вот, так сказать, Николаев попал тоже в планы, наконец. Поэтому мы обязательно будем устраивать какую-то встречу с одной из громад, возможно, в Баштанском районе. Мы обязательно будем устраивать, конечно же, какие-то диалоги с громадами, потому что есть что показывать.
Катерина Тригубова, Євген Мінаков, «Крапки над І».